Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Почнемо. Перше питання. Укажіть материк, на якому знаходиться Україна? Відповідь – варіант Б. Україна – найбільша держава Європи, простягається на материку Євразія. Євразія – це найбільший за площею материк. На поданій картосхемі його позначено буквою Б. Друге питання. Якою буквою на картосхемі позначено український щит? Відповідь – варіант Б. Найбільшою тектонічною структурою в межах України є український кристалічний щит, який простягається широкою смугою вздовж середньої течії Дніпра до Азовського моря. На картосхемі цю структуру позначено буквою Б. До вашої уваги третє питання. На яких ринках у міжнародному поділі праці Україна має конкурентні переваги? Ринок чавуну та сталі. Міжнародний поділ праці полягає в спеціалізації окремих країн на виробництві певних видів продукції та послуг і наступному обміні ними. Багатство сировини для чорної металургії зумовили спеціалізацію України саме на продукції цієї галузі – чавуну і сталі. Переходимо до четвертого питання. Майже всі височини низовини, а також долини найбільших річок витягнуті з північного заходу на південний схід, чим зумовлена така закономірність. Тектонічною будовою території. Простягання форм рельєфу пов'язано з тектонічною будовою місцевості. Наступне п'яте питання. Що буде згодом після того, як озеро міліє і заростає?
Утвориться болото із шаром торфу. Артезіанський басейн не може сформуватися, оскільки підземні води формуються з опадів. Озеро не може вплинути на зміщення кліматичного поясу і утворення височинної ділянки. Наступне шосте питання. У чому полягає подібність природи українських Карпат і Кримських гір? Висотна поясність ландшафтів на схилах гір. Українські Карпати і Кримські гори середні за висотою і не досягають снігової лінії, тому льодовики на їхніх вершинах не утворилися і річки не мають льодовикового живлення. Вершини гір зглажені зовнішніми процесами, їхня висота не перевищує дві тисячі п'ятсот метрів. Висотна поясність ландшафтів властива не тільки Карпатам і Кримським горам, а й іншим гірським системам, тому ця відповідь правильна. Наступне сьоме питання. Що спричиняє впродовж останніх років меншу врожайність соняшнику у степовій зоні порівняно з новими районами його вирощування в лісостеповій зоні і на Поліссі? Збільшення тривалості засух. У південних областях України, це Миколаївській, Херсонській, Запорізькій, урожайність соняшника найнижча. Це пов'язано з глобальним потеплінням клімату, а в степу призвело до збільшення тривалості засух, що спричинило зниження врожайності культур. Восьме питання. Чому на річках, які протікають у північній частині України, повінь навесні триваліша, ніж в інших регіонах країни? Підказка: три варіанти правильні. Річки мають незначний похил, у басейнах річок поширені болота, на півночі країни повільніше тане сніг, більше дощів. Наступне дев'яте питання. Для статевого складу населення України характерна істотна гендерна диспропорція. На сто жінок припадає вісімдесят шість чоловіків, внаслідок чого можливе вирівнювання кількості чоловіків і жінок в Україні. Підказка: три варіанти правильні.
Збільшення народжуваності, збільшення середньої тривалості життя чоловіків, зменшення травматизму на виробництві та на дорогах. Загалом у світі, як і в Україні, переважає жіноче населення п'ятдесят чотири відсотки. Вирівняти таку диспропорцію можна, якщо збільшити народжуваність, підвищити тривалість життя чоловіків і зменшити травматизм на виробництві і на дорогах, де висока смертність серед чоловічого населення. Інші твердження не впливають на збільшення кількості чоловічого населення. Але завжди пам'ятайте, найважчі роки життя у хлопчиків – це перші сорок років. Гарного вам настрою! До вашої уваги десяте питання. Доберіть назву до наведеної картосхеми. Україна на карті Європи. Темним фоном позначено територію лише України, отже картосхема показує положення України на карті Європи. Останнє, одинадцяте питання. Від чого здійснюється відлік часових поясів? Від нульового меридіана. У світі запроваджено міжнародну систему відліку часу. Для цього земну поверхню поділили на двадцять чотири смуги за кількістю годин. Відлік поясів ведуть від нульового, так званого початкового меридіана. Дякуємо вам, що були з нами. Пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.